Якщо не буде консолідованого тиску і не заставлять диктатора Путіна піти на тимчасове припинення вогню, то будуть і наступні дні 100 днів обіцянок, і потім ще 100 днів. Тобто ворог заточений на ескалацію, ворог заточений на те, щоб використовувати цей момент колективної бездіяльності з боку наших західних партнерів, маю на увазі тиску саме і збільшенню тиску для того, щоб намагатися окуповувати українські території, і не забирається він зупинятися добровільно ні на словах, ні на конкретних справах.
А чому Трамп не хоче натиснути на Путіна, як я обіцяв?
Для мене показовим було все-таки поля G7, де розроблялися і пропонувалися Сполученим Штатам Америки з боку нас, європейських партнерів, конкретні рішення, які би могли не то що змусити, але хоча б зменшувати спроможності російського ворога воювати, зменшувати цей період часовий, санкційний тиск збільшувати на цей обхід санкцій і всього іншого. І що натомість ми замість цих рішень побачили? Дострокове повернення, не будемо зараз про причини, але тим не менш Трампа з G7. Заяви, що Росію, виявляється, не треба було взагалі виганяти з G7, з вісімки і залишити цей.
З Великої вісімки на той момент, так, що це було помилкою. Угу.
Хоча насправді це чому було зроблено? За анексію Криму і за вторгнення на нашу територію суверенної держави. І далі він говорить, от пройшли вже один дедлайн, другий дедлайн, от колега згадував про 2 тижні, які давалися нещодавно Трампом. Що він каже? Далі подивимося, що буде. Що ви хочете далі побачити? Продовження терору і вбивств цивільного українського населення, знищення інфраструктури. Зараз говорять, що росіяни націлені на енергетичну інфраструктуру, подальше знищення. Наростання військово-промислового комплексу і можливостей російського ворога за допомогою Китаю, Ірану і всіх інших.